Цього разу я вже буду мовчати, вже хай хазяїн розказує про свого огера. Що він, який, скільки, куди.
Огер з документами. Спокійний, як дитина. А буде сказано.
Постав його в стойку смирно.
Трошки похуд.
Прить, прррр, стой, малий. Прить, пр.
Чіз. Конь, чіз. Не сміється.
Його Жеребець. Є на продажу.
Продається.
Скільки йому років?
Дев'ятий рік з документами він.
Дев'ятий рік.
Дібрівський завод.
Дібрівський кінний завод. Документи є. Комусь треба буде, можу і документ. Ну, хазяїн перешле, якщо когось буде цікавити крепко. Хтось буде заінтересований купити жеребця, номер буде в описі. Хазяїн скине вам документи, все, який він є, Новоолександрійський ваговоз. О. Колі підійшов би в Сарненську Карпиловку. <clears throat> Там в мене є друг. У нього такий во самий той, що в Толі був. Бонапардово.
Ага, ага.
Ото такий во самий він.
Ага.
То була б в нього пара жеребців таких, що...
Новоолександрійський цей.
Да.
П'ятном, да?
Да, да, да. То він зараз такий став аж шоколадний цвітом. Був тоді трошки якийсь такий красноватого, такий щось.
Ну, ну, ну.
Поміняв масть. І жеребець. Жеребець повністю робочий, спокійний, адекватний. Хазяїн може і під ногами, і між ногами, і як хоче. О, тягне за хвоста, і він даже такий жеребчик. Може бути на продажу, може бути на паровку.
Пишіть, дзвоніть, заходьте.
Да, будете писати, дзвоніть, кого інтересує, такий жеребець навіть і на паровку піде. Він в радіусі 50 кілометрів. В радіусі 50 кілометрів чоловік може привезти його, ну не більше. Бо більше його возити нема смисла. Отаке.
Виключай!
Нащо? Познімаю трохи.
Виключай!
Таке, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, до побачення.